На зв'язку із нашою студією зараз політолог Дмитро Левусь. Пане Дмитре, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Да, вітаю.
Як сказав Сергій Кислиця, ось ми щойно цитували Небензя жаргон, але хочемо запитати у вас, як політолога, Небензя жаргон цей про фейки, ці про брудну бомбу, потім було, була інформація знову про біологічні програми, яку ми чули від росіян ще перед початком повномасштабного вторгнення. Вони для чогось же ці розмови ведуть? От на вашу думку, для чого це?
Ну, абсолютно вірно, що ці хвилями йдуть, да, ці їхні інформаційні атаки. Да, тобто, ну, наприклад, і міністр оборони пан Резніков це пояснював, на що це потрібно. І на Заході є розуміння цього. Це якраз задля того, аби завадити західній військовій допомозі, яка йде, надходить до України. Тобто, по-перше, зробити поганий імідж Україні, да, бачите, от Україна вона така, вона готує брудну бомбу. Зрозуміло, що вони навряд чи розраховують цією кампанією уразити, так би мовити, керівників провідних країн Заходу, які, да, вже чітко визначилися і там в форматі «Рамштайн» Україні надають допомогу. І інша, да, всіляка допомога йде до України, але е, вплинути на масову свідомість і на, так би мовити, підкріпити позиції тих політиків та бізнесових кіл, які вважають, що не все так однозначно, що можна домовлятися з Російською Федерацією, що Україна теж поводиться не завжди ніби адекватно. От це, це на, на, саме на це вони розраховують цими біолабораторіями. Ну і знову ж таки, для біолаб... тут біолабораторії тут є ще одна аудиторія, це люди, яких повно на Заході і по всьому світу, які вірять в якусь там світову закулісу, в те, що є якісь, да, там таємні важелі впливу, от, які, звідки беруться всі ці хвороби, які комусь потрібні. Тобто це все робиться з конкретною метою. Конкретна мета – зіпсувати образ України в світі і, е, якщо не припинити, то принаймні суттєво обмежити допомогу Україні та її підтримку. Ну і на подальше сформувати такий негативний образ, який би могли використовувати союзники Російської Федерації в майбутньому. Тобто це ось воно, ну, знаєте, я б тут не став обмежуватися тільки цим, да, тому що тут, от, наприклад, Зараз уже ж заговорили і про десатанізацію України, да, тут воно так з, почало поширюватися з, з Росії. Тобто це знову ж таки звинувачення, формування негативного образу України, звинувачення, ну, практично в своїх гріхах російських. Тобто це старий чекістський трюк, який вони е, завжди виконували. Можна просто згадати, як, наприклад, створеними псевдозагонами або псевдобоївками УПА е, ці чекісти вбивали багато людей в районах, де, де діяла УПА, і це звалювало якраз, да, на українських партизанів. І так само вони, до речі, діяли в країнах Балтії. І тут така сама ситуація. Оця денацифікація, демілітаризація, десатанізація, да, і оця брудна бомба. Ну і з приводу брудної бомби це теж ще один такий момент. Вони, ну, по-перше, це свідчить про те, що вони самі можуть це зробити. От з огляду на оцю їхню чекістську цю натуру, як вони це роблять, коли в своїх гріхах звинувачують інших. Це говорить про те, що вони здатні на таке. Більше того, в умовах, коли, коли вони знають, що не зможе, ну, не зможуть утримати територію України, чому не зробити її непридатною для проживання? Вони ж здатні таке робити, здатні. Знову ж таки, от про що казав Резніков, міністр оборони, про те, що в такий спосіб вони прикривають, можуть приховувати свої інші злочини. Тому що тут істерія про брудну бомбу, вона виникла уже на тлі історії про нібито атаку проти Каховської, греблі Каховської ГЕС, яку нібито готує Україна. І е, з цього приводу вони ж волали на весь світ. Зараз от з приводу брудної бомби зібрали Радбез ООН, да, тут і ось коли воно не спрацювало, да, вони почали прикривати свої можливі, можливі дії щодо Каховської ГЕС. Знову ж таки, свої, свій ядерний тероризм в, щодо Запорозької атомної електростанції, яка перебуває під їх контролем, яку вони, ну, мали б за всіми висновками місії МАГАТЕ, яка все ж таки там зуміла попрацювати, ну, звільнити, але замість цього, що вони зробили? Вони зареєстрували свою так би мовити, до там нібито юридичну особу, яка має опікуватися. Вони е, приєднали, ну, заявили про приєднання всіх цих окупованих ними територій України до, до Російської Федерації. Це, до речі, той момент про Небензя стайл, про який пан Кислиця дуже вдало написав. Чого? Тому що так, дійсно, ну, Російська Федерація з самого початку цього вторгнення вона заявляла, що немає, да, мети нібито завойовувати Україну. Але наразі, бачите, от вона, вона зробила цю анексію.
На, на вашу думку, чи достатньо ефективно зараз Україна протистоїть цій інформаційній війні з боку Росії на міжнародному дипломатичному інформаційному фронті?
Тобто, я гадаю, що достатньо ефективно, бо, ну, по-перше, є все ж таки те, що розпочав президент Зеленський з самого першого дня війни, спілкування зі світом. Да? Тобто от ці е, спілкування в різних форматах з різними абсолютно аудиторіями. Є, знову ж таки, робота і Міністерства закордонних справ, і багато такої непрямої дипломатії, яку здійснюють громадські організації, да, які їздять і по світу, і проводять багато чого. Тут інша річ, що, звичайно, завжди можна бути і більш ефективним. І тут, ну, тут питання вже скоріше про створення каналів мовлення, да, які би мовили на західну аудиторію, на схід. Отут так, це, це, я думаю, був би дуже вагомий аргумент. Ну, іномовлення – це окреме питання, і... але от це той напрямок, де, де дійсно є перспектива, і зараз, коли Російська Федерація вже е, напрацювала собі на такий, ну, відкрилася, да? Тобто вони, ну, вони самі роблять все можливе, щоб було зрозуміло, що це за країна, що це терористична країна, і е, як вони насправді поводяться, і що вони дійсно здійснюють геноцид, що вони вступили в таку вісь зла е, з Іраном, да, з терор-, відверто терористичним режимом, то, звичайно, от тут, тут у нас зараз, да, ну, позитивне тло, і от на цьому позитивному тлі дійсно, ну, можливо, якби було розвинуто іномовлення, це було б дуже добре, і, і от це той напрям, де, де, де треба наступати.
Дякуємо вам, пане Дмитре, дякуємо, що долучилися до розмови в нашому ефірі.
Дякую.
Це був політолог Дмитро Левусь. Ну а, як сказав пан Дмитро, що ці розмови про брудну бомбу від росіян, можливо, можуть свідчити про організацію подібних провокацій саме з боку окупантів. Про те, що таке брудна бомба, зараз поговоримо із заступником директора.